Йордана, те місце, йде народ, щоб від дивана хрещення прийняти, в прозорих хвилях і вод хрестилися в ті дні людей багато. Там проповідь лунала для усіх. Покайтеся, бо вже близько царство Боже, Збулись часи, сповідуйте свій гріх, для Бога стежку хай рівняє кожен. Прикладена сокира вже лежить. Що не приносять плоду, зрубають їх і вкинуть в одну мить вогонь пекельний, там і скорбота. Іван Хреститель людям так казав, бо знав, що має статися вже згодом. Він Господу дорогу готував, предтеча був, перед його приходом. Тоді Ісус прийшов також туди, щоб хрещення прийняти від Івана то мить свята, мов голову. Зійшов із неба на Христа в той ранок, і Бог отець у хмарах говорив: це сильний, слухайтесь його всякчасно». Пройшли віки і зимової пори, Події ці ми згадуємо разом. Цей день в народі водохреща звуть, ще Богоявлення хтось називає, але так часто свята цього суть, на жаль, людей багато. Забуває, хтось традиційно в цей святковий день купатися на полонці буде, а покаяння плід достойний де, Розваги для себе вчинили люди і думаю, гріхи обмиють там, як в купіль крижани почнуть пірнати, а потім скинуть у Фейсбук, Інстаграм відзнятий ролик, щоб повихвалятись. Гріхи не змиє крижана вода, ні. Не обманюйтесь у світлу днину, лише кров причиста Господа свята очистить від гріха і зла людину, а хрещення обряд це заповіт, обіцянка перед землею і небом, служити вірно Богу і услід, іти за ним, зрікаючися себе. Можливо, біля кореня Твого вже довгий час. Прикладена сокира, та Бог чекає, не відкинь його, стань на коліна, помолися щиро, лише прийти до Бога скаяття, душею і серцем перед Ним схилися, і побачиш ти, як зміниться життя. Але скажу одне, не запізнися. Ти тут, як гість, поглянь лише щодень хтось землю цю навіки залишає. Відходить безліч молодих людей, коли твій час прийде, Господь да ж знає. Отож, сьогодні, поки маєш час, в це християнське урочисте свято, не пропусти такий чудовий шанс у своє серце Господа прийняти. Амінь іслави!